Ганна Черінь. Майбутній Україні. Вам, майбутні сини України, вам, яких між трісками й пилом матері сповивали в руїнах і від куль захищали тілом, вам про дні нагадати хочу, коли в хаті без стін і без даху ви до нас підіймали очі несвідомого повні жаху. Про ті дні, що, як Божа кара, рвали серце і тіло болем, і про муки, які нам зараз вашим предкам присуджує доля. Знаю, будете, хлопці веселі, недовірливі погляди кидать, прислухаючись в мирній оселі до переказів сивого діда. Як це ми, може, ви не збагнете, що ніколи війни не бажали, проти ворога йшли з багнетом, били, різали, рвали без жалю. Чи ж нам серце гарматним гулом і димами було сповите? І невже ж ми зовсім забули жаль і сльози, кохання, квіти? Не забули, хотіли жити. Тільки стала нам смерть супроти, за блакить і за жовте жито треба довго, жорстоко боротись. Більш не сіємо ми і не орем, спершу треба себе боронити. Загартовані помстою й горем нам серця обросли гранітом, і вояк проти чорної банди, у похід вирушаючи сміло, приколов до мундира троянду, що дала на прощання мила. Бій вирує, ламає й трощить, аж небес у диму не видко, а йому над усе дорожча ця зів'яла червона квітка, може, вмерти в бою прийдеться, куля серце йому проточить, квітку він покладе на серце і орлині закриє очі. Ранком друзі знайдуть його тіло, поховають забитого брата. Так любити у нас уміли, і з коханням в бою вмирати. Ми ідемо на схід і на захід, ціль єдина, дороги лиш різні, матерям і коханим на захист, за дружбу, любов, за ніжність. Ми ідемо на смерть і муки, щоб своєю здобути кров'ю вам, улюблені діти й онуки, мир і щастя, багатство і здоров'я.